Доброго ранку, малята, хлопчики і дівчата і, звичайно, батьки. Вітаю і запрошую на заняття. Дітки, подивіться, яке гарне маленьке кошеня. Воно хоче з вами погратися. Де з'явилось кошеня? Подивіться уважно. Кошеня на ліжку. А тепер дивіться уважно, де кошеня. Кошеня на столі. Дивіться уважно, де з'явилось кошеня. Кошеня біля ліжка. Тепер уважно. Кошеня на шафі. Кошеня на стільчику. Кошеня на ліжку. О, дивіться, кошеня побачило багато різнокольорових м'ячиків. Так, кошеня стрибнуло і м'ячики розбіглися. Дітки, який м'ячик з'явився? Зелений м'ячик. А тепер з'явився на підлозі жовтий та синій м'ячик на ліжку. Тепер з'явився зелений м'ячик, жовтий, зелений. Кошеня не встигає за м'ячиками. Червоний м'ячик. Червоний. Так, ось кошеня з'явилось на кріслі, біля ліжка, біля крісла, на ліжку, на поличці. Зараз котик біля зеленого м'ячика, біля жовтого, біля синього, біля червоного. Так, зараз пограємо ще в гру «Знайди іграшку». Приготуйтесь, малята. Зараз подивіться на картинку, знайдіть м'ячики та покажіть пальчиком.
Молодці, малята! Пограємо далі. Покажіть на малюнку машинки. Добре виходить. А тепер покажіть пірамідки. Молодці, малята! А зараз знайдіть ляльки. Чудово! Молодці, малята! Ви все зробили правильно. До нових зустріч, до побачення!